Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами будемо тестувати далі нашого духонародженого. Все ж таки спробуємо їм якимось чином пройти повище трошечки нашу яму. Побачимо, чи зможе він це зробити взагалі. Тому що десь 5 хвилин, якщо я не помиляюся, проходили 75 рівень. Ну, побачимо, що ми зможемо зробити ним далі. Будемо намагатися якимось чином використовувати вміння так, щоб не дуже швидко, <laughs> скажімо так, помирати. І побачимо, чи зможемо ми пройти трошечки вище ним. В ідеалі, звичайно, щоб цей білд проходив і 100 рівень ями, але побачимо, може щось ми зможемо все ж таки ним зробити. Ну, 80 рівень у нас щось виходить і йти ним не дуже добре, тому що все ж таки не вистачає урону. Я думаю, що потрібно щось змінювати в цьому білді для того, щоб його вистачало. Ну, але, щоб бігати у відкритому світі, нам, в принципі, урону вистачає, тому білд все ж таки має право якесь на існування. Побачимо далі, що ми зможемо робити монстрам. Можливо, не дуже хороші, скажімо так, монстри нам попалися на початку порталу, які були зі щитами, з бар'єрами. Зараз їх начебто немає, і, ну, чисто в теорії ми маємо просто монстрам нанести дуже багато періодичного урону, і тоді вони відразу в нас розпадуться. Тому не варто відразу списувати цей білд, бо в основному ми урону начебто, здається, що не наносимо, але ми наносимо їм періодичний урон. Якщо періодичний урон буде в нас більший за шкалу, ніж ми маємо нанести цьому монстру, то він має померти відразу. Ну от бачимо, як розсипався тільки що елітний монстр від нашої періодики, але все ж таки б хотілося, щоб цей білд якимось чином зміг пройти більший рівень. Так, ну давайте підемо, мабуть, далі. Тут монстрів взагалі немає. Можливо, до речі, мапа не дуже вдало випала, тому що мені чомусь здається, що в ідеалі для цього персонажа потрібна мапа, де монстри знаходяться в дуже, скажімо так, великих групах, і буде краще він наносити урон, коли монстрів, ну, чим більше, тим краще для нас буде.
Тому що по поодиноким цілям, звичайно, урон такий собі. А от як тільки на мапі з'являється в нас можливість позмагатися з великою кількістю монстрів, то все виглядає набагато краще, як на мене. Ну, подивимося, можливо, навіть речі якісь доведеться змінювати, щоб постійно наносити великий шанс критичного нашого удару. Тоді, можливо, якимось чином можна буде, друзі, все ж таки, щоб цей білд працював. Я вважаю, що тут вся проблема навіть більше в речах, ніж в самому білді. Що потрібно якимось чином правильно закувати, друзі, речі. Ну, в будь-якому випадку будемо перевіряти, що якщо навіть станеться, якщо ми цього робити не будемо. Спробуємо, можливо, якимось чином переглянути наш білд і змінити декілька предметів, можливо, щось нам допоможе розігнати якимось чином наш демедж. Ну, в принципі, 80 рівень ми пройдемо з вами, я думаю. Тому що тут все, в принципі, досить виглядає непогано. Просто я думаю, що багатьом гравцям буде трохи незвично грати на цьому білді, тому що якщо дивитися на це все зі сторони, то здається, що взагалі урон по монстрам не йде. Насправді він йде, просто поки наберуться всі наші стаки, то не зовсім зрозуміло, ну, типу, чи б'ємо ми їх, чи ні. Тому що там, я так розумію, в менших порталах у монстрів була просто-напросто менша кількість здоров'я, і там вони розпадалися просто-напросто <laughs> відразу. А тут нам доводиться на них витрачати якийсь час все-таки. Тому я думаю, що суть заключається в тому, що якщо у монстрів просто-напросто буде менша кількість здоров'я, то все буде розпадатися на мапі моментально, так як у відкритому світі. Слухайте, друзі, ну хочеться ще якимось чином перевірити ще якийсь білд. Я не буду зациклюватися, мабуть, на всього-навсього цьому білді, тому що потрібно, мабуть, розбиратися все ж таки, яким саме чином ми тут наносимо найбільшу кількість урону, шукати якісь, скажімо так, навички для того, щоб розігнати його максимально. Можливо, навіть змінювати якось дошки парагону.
Тому що зараз абсолютно для мене точно видна ситуація, що цей білд годиться в основному для того, щоб проходити все ж таки якісь невисокі рівні. Але, ну, не знаю, було цікаво за нього пограти. Я думаю, що обов'язково якісь із сильних білдів виберемо для того, щоб протестувати ще його. Поки що все досить скромно на цьому персонажі в нас. Можливо, знайдемо з вами щось ліпше іще. Хоча, якщо набридло грати вже тими білдами, що ми грали вже, то я думаю, в принципі, для варіативності, скажімо так, то вибір буде непоганий. Ну, мабуть, не будемо вмикати вищий рівень порталу, друзі, тому що тут нам, в принципі, все зрозуміло. Нам потрібно знайти все ж таки якийсь клас, який нам більше підходить по, скажімо так, ігровому процесу, тому що тут мені не подобається, що монстри начебто знаходяться от з повною кількістю ХП, а потім просто-напросто розпадаються. Я такі білди не дуже сильно полюбляю, але заради тестів, ну, довелося його зібрати. Чомусь дуже дивно, коли, ну, гравці, які збирають ну, подібним чином білди, вони чомусь тестують ці всі білди на якихось ляльках, тестують їх у відкритому світі. Мені здається, що потрібно відразу тестувати білд на якихось ямах, щоб побачити, який в нього є ресурс для проходження. Тобто не бачу ніякого сенсу розглядати, ну, різноманітні білди у відкритому світі, тому що, ну, відкритий світ, мені здається, можна буде пройти будь-яким білдом, будь-яким персонажем, який був у нас раніше, можна спокійно буде закрити 55 рівень ями. Тому тестувати персонажа на такому рівні, ну, я думаю, немає сенсу, тому що це і так зрозуміло, що будь-який персонаж пройде 55 рівень ями, якщо він зібраний правильно, і будь-який білд. Більш цікавіше, яким білдом можна було б пройти якийсь високий рівень ями. Ну, от бачимо, що 80 рівень, у нас залишається 6 хвилин. Не будемо, друзі, витрачати багато часу. Я думаю, дочекаємось все ж таки або релізної версії, або будемо тестувати <clears throat> якісь інші збірки.
Бо сенсу вмикати зараз, ну, ще вищий на 5 немає ніякого, ну, тобто 85-й, тому що ми бачимо, що ну, 5 хвилин у нас залишається. Навряд чи він зараз в такому стані, як він у нас є, цей персонаж пройде 85 рівень. Ну, можливо, пройде, але якщо це буде 15 хвилин, 20 хвилин у нас немає, бо, в принципі, виділяється 15 хвилин. Та й, мабуть, можна і не проходити, ніхто нас не змушує. Друзі, ну, на цьому етапі дізналися, що саме може цей персонаж, якщо збирати його, ну, не зовсім ідеально. Дізналися ми, яким чином він працює. Я думаю, що потестуємо щось іще з вами. Не будемо зациклюватися лише на цьому персонажі, на цій збірці. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Щоб не пропускати нові ролики, можете підписатися на канал. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі в нових відео.